Taras Zahorodniy, політолог в студії. Слава Україні!
Героям слава.
Україна має повне право вести війну таким чином, аби максимально ефективно паралізувати Росію в її агресивних намірах. Таку думку сьогодні висловив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Це одна з думок. Жозеп Борель ще вчора висловився, в принципі, Тарасе. Що сказав Джозеф Байден, я приблизно цю пряму мову його процитую, що він на зв'язку зі своєю командою, в принципі, вони стежать за розвитком подій. Єдине, коли він каже про дилему, яка дилема в Путіна зараз?
Ну, це тільки Байден знає в даному випадку, про що йдеться.
Дилема.
Мене, мене більше цікавить, коли нарешті буде дозвіл бити в глибину Росії, тому що всі ці розмови дипломатичні, вони нас не цікавлять, нас цікавить конкретні речі, mm-hmm. Тому що поки що, судячи з ударів по аеродромах, які здійснюються, це наша власна зброя, і це...
Самі справляємося.
Да, ну треба, це ще раз говорити, виробляти, виробляти, щоб, знаєте, щоб ми не, не сиділи тут, не гадали, що там хто сказав. Тобто, тобто повинна бути чітка, зрозуміла позиція, не підтримка України, а перемога України. Так, вихід на кордони дев'яносто першого року, поки що ми від Сполучених Штатів цього не чуємо, до речі, відновлення територіальної цілісності і так далі. Тобто, ну, Україна повинна добиватися конкретики в цьому випадку. Конкретику можна тільки діями української армії здійснити в даному, ну, в даному разі. Так що так.
А, так, ну там на Росії говорять про вихід на кордони дев'яносто першого року, знаєте, <laughs> завдяки Силам оборони України.
Ні, ну вони, вони нехай виходять на своє, а ми виходимо на своє. Це от, от що повинно бути.
Бо Курщина то наше.
Тобто тут, ну, при, ну принаймні, принаймні те, що було здійснене в Курщині, воно якраз створює велику, ну це, це удар величезний по авторитету Росії, що ви розумієте, це, це, це змінило всі карти, які тільки можливо.
Угу.
А тепер показала відверту слабкість Росії, так.
Угу.
А це змінює її стосунки як з США і з Китаєм в тому числі, тому що вони ж там сподівалися, ну, що там якась сила є, а тепер вони будуть пред'являти вже вимоги до Росії зовсім з інших позицій. Ну, бачать відверто і король голий, і те, що а, сили немає ніякої. Китайський, до речі, мирний план, якось, знаєте, тепер виглядає достатньо, м'яко ну, кажучи, не...
Десь він там є, десь він там є.
Ні, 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 тепер він виглядає зовсім по-іншому. Вони ж говорили, вони пам'ятаєте, як вони нещодавно сказали, у нас вже є сто десять країн, які підтримали нашу там консенсус, те, що вони назвали з бразильцями.
Ні, ну... Угу.
А там же він передбачає наступне: зупинка війни, тобто на лінії розмежування. А тепер виходить, що <laughs> цей мирний план, фактично, під який було підвести сто десять країн, є планом розчленування Росії. Якщо на лінії розмежування, то це вже Курська область. Тобто тут же мирного плану того немає. Позиції, упевненим, перемовні позиції Росії сильно просіли, сильно просіли. Навіть їм немає тепер торгувати навіть зі Сполученими Штатами чимось у даному випадку.
І удари продовжуються. Дивіться, кожного дня у нас відбуваються удари. Кожного дня. Або СБУшники чергової ен пе зе знищуються, або той же аеродром в Липецьку, те, що було нещодавно.
А ця ніч то взагалі декілька аеродромів.
Тепер ця ніч, так, ми бачимо вже до найбільш ненависного, мабуть, аеродрому там, де там Нижегородська область, о, да, звідки злітає міг і тривога по всій Україні через це.
Саваслейка.
Це теж в дійсності параліч, ну, роботи в, в країні в тому числі. А удари там по Воронезькій області і так далі. От так от, так от повинно і бути, і постійно, і це вже, ну, наше озброєння повинно бути. Так.
На фоні заяв, які ми вчора ще почули, і вони прозвучали на адресу України, значить, блискучою та історичною операцією назвали наступальні дії у Курській області американські сенатори. Республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь напередодні приїхали з візитом до столиці України. Під час спілкування із журналістами сенатори заявили, проситимуть адміністрацію президента США надати Україні більше гнучкості у використанні переданої зброї. І оце якраз яскравий приклад того, коли десять разів від Тараса Загороднього в нашому ефірі ви чули, що в світі люблять сильних і поважають сильних. Ви ж на емоції подивіться.
Ну, навіть, навіть не, не поважають. Сильні та в міру борзі, вони перспективні з точки зору інвестицій. Можна так сказати. До речі, Грем цікаву заяву, цікава заява була. Це те, що я вам завжди говорив, що а, якщо ти сильний та в міру борзий, тебе буде підтримувати будь-яка адміністрація президента Сполучених Штатів Америки, незважаючи, хто там буде. Навіть публічно можуть тобі сказати, що ти неправильно щось робиш, але внутрішньо тобі завжди будуть допомагати. Раптом виявилось, раптом на такому рівні я ще не чув, пан Грем сказав, що виявляється, в Сполучених Штатах Америки є багато ветеранів е- війни, ну не війни, а Пентагону, які готові бути пілотами на еф шістнадцять.
Так.
Раніше ми такого взагалі не могли навіть уявити, щоб на такому рівні це взагалі допускалася така можливість.
Багато хто вже говорить, що це суб'єктивно, це просто думка і такі відчуття Грема, що це складно організувати цей процес.
Ну, давай, давайте, давайте, давайте так, знаєте, на такому рівні нічого так просто не робиться.
Угу.
Ну, от просто не робиться, і пан Грем, ну, це не наші депутати, яких там обирали, вибачте, <laughs> невідомо з кого.
Так.
Там людина досвідчена в політиці, і він або це буде робити як з боку республіканців, тиснути на адміністрацію Байдена, вони постійно тиснуть на них з вимогою, щоб була збільшена можливість бити по території Російської Федерації, а, і так далі.
Угу. Угу. Так.
Ну, це дуже добре, це, це ще раз показує, знову таки, коли ти сам стаєш суб'єктом, сам стаєш суб'єктом, а, можеш реалізувати, а те, що було на Курщині, було реалізовано, це новий взагалі рівень організації нашої держави.
Це одразу ж викликає повагу. З тобою розмовляють не як з папуасом, а розмовляють як з рівним партнером, який може вирішувати проблеми. І ти стаєш цікавим з точки зору інвестицій, з точки зору інвестицій в безпеку, і те, що ти можеш виконувати багато функцій, які цікаві в тому числі, ну, не безкоштовно, звичайно, а, які ти можеш виконувати. Це фактично, ну, вже рівень Ізраїлю, який, як би там не, не скрипили зубами, в тому числі демократичні партії, тому що у них розкол зараз через підтримку Ізраїля, але вони змушені все рівно допомагати Ізраїлю, тому що Ізраїль виконує багато функцій, не, не слухається завжди те, що хоче mm-hmm. Сполучених Штатів Америки. Ми теж повинні розуміти, що наші інтереси можуть не збігатися, так? Особливо в частині того, що нам цікаво, наприклад, хаос в Росії. А Сполученим Штатам я не впевнений, що цікаво, як і більше, як і Берліну, наприклад. І ми повинні розуміти, що багато чого буде не, не збігатися, але це не є трагедією. Слід обстоювати свою позицію, ставати суб'єктом. А суб'єктом в наших умовах – це виробляти власну зброю, щоб, знаєте, не даєте ракети, ну і не треба ваших ракет. А ми самі, а ми самі там будемо довбати куди, куди нам потрібно, а, і так далі.
Дрони долетять.
Тому тут завжди, знаєте, у нас часто, от всі там, часто нас обговорюють, мене ж не перше звертають увагу стосовно того перебігу, там, хто переможе, Камала чи Трамп переможе. Ми повинні розуміти, вірити взагалі нікому не можна, вірити можна тільки в українське В П К, в українські ракети і так далі. І це, це дає стабільність в відносинах Сполучених Штатів. Це не, і, і не тільки Сполучених Штатів, і Західною Європою. Чому? Тому що і з нашими союзниками, там, там та ж Південна Корея, Японія і так далі. Коли ти сам сильний, коли ти є потужний В П К, є ракети і так далі, тоді все по-іншому. На тебе, на тебе звертають увагу, турбуються про тебе і так далі, і допомагають.
Нюанс, Тарас, нюанс. Якщо йти за логікою Маркуса Фабера, очільника оборонного комітету Бундестагу Німеччини, він каже, що все та, що зброя прийшла німецька, це українська зброя.
Ну. Ну.
Знаєте, нам британці кажуть, ні, не дозволяли Storm Shadow використовувати.
Послухайте. Послухайте, це сьогодні вони одне говорять, а завтра можуть інше сказати.
Це наше.
Слухайте, я пам'ятаю чотирнадцятий рік, як Меркель не давала в Україну експортувати навіть, вибачте, двигуни mm-hmm. від комбайнів, так, тому що це можна було поміняти на цей, на Б Т Р поставити. Я пам'ятаю ембарго, яке було накладено на Україну в чотирнадцятому році на постачання зброї та товарів подвійного призначення. Так що це все, знаєте, віртуальне поки що. Це зараз вони говорять, тому що Україна почала виробляти власну зброю і нам починають допомагати, так? Тому вірити нікому не слід на слово. Вірити можна тільки власне В П К, Власне виробництво, подивилися на танки, так, ну вони зручні і так далі, змалювали креслення собі на пам'ять і починати виробляти або спільне з ними, або це. Поляки, до речі, німецькі танки не купують. Ви думаєте, чому?
Південно-корейський.
А чому вони не купують, ви думаєте?
Не знаю.
А тому що вони не вірять німцям.
Я просто не думав про це добре.
А я вам сказав, вони не вірять, що німці будуть постачати їм, <laughs> їм Ну, свої, не свої відносини, але на поляків теж треба звертати увагу.
Ну, там свої відносини.
Вони ж чому ж корейські беруть, а не німецькі танки.
Вони сьогодні оформили контракт на купівлю в Америці дев'яносто вісім гелікоптерів «Апачі».
Так, от Америка, вони беруть американську та південно-корейську зброю, а німецьку не беруть. Це теж великий знак. Це теж треба знати, що воно буде там, там, не, знову таки, вірити нікому. Я вірю тільки в те, що у нас повинно власне виробництво бути. Ми повинні дозволити нашим підприємствам В П К експортувати зброю, так, для того, щоб вони в перший рік на один мільярд можуть експортувати зброю, а далі тільки по більшому піде. І податків можуть сплатити на двісті мільярдів всередині країни. Це коли наш уряд зараз, знаєте, обговорить, давайте піднімати податки, а заробляти ви не пробували? Дайте можливість заробляти.
Щось там, щось там працює, допрацьовує, Тарас.
Що-що?
Щось там працює, допрацьовує уряд.
Ні, ні, слава Богу, в тому числі завдяки...
Гетьманцев сказав вчора, та, що типу, працюємо ще.
Ні, ні, ну слава Богу, що це рух, тому що ми це обговорюємо вже а, рік, але воно повинно працювати в такому напрямку, то для того, щоб ми повинні ставати сильнішими. Чим більше у нас буде зброї, тим більше нам будуть давати танків. Ви ж повинні розуміти, це ж хитрувати ж теж політика. Е, е, от ми вам дамо танк, це теж спосіб контролю за Україною. Там, да? А от тобі дали танк, а запчастин тобі не постачали, все, танк стоїть там, да? Це ж, знаєте, ще така політика. Ну, ну, ну у нас не вийшло тут, ми не встигли виробити. Це говорять одне, а завтра інше. Все повинно максимально вироблятися в Україні, так? Виходити на новий рівень виробництва сталей, мікроелектроніки в тому числі, щоб нам не почали говорити, ну поміняється уряд в Німеччині, ми що потім будемо знову бігати, прийде аналог Меркель, яка буде цілуватися в ясна з Росією. Це ми вже все це проходили. Потрібно максимально локалізувати виробництво у нас, якщо є інтерес, я знаю, є інтерес в тому числі американців до нашої зброї, щоб вони у нас будували виробництво, обмін досвідом, ставати частиною їхнього технологічного укладу виробничих компаній. І тоді, знову-таки, нам тим більше буде байдуже, хто там буде президентом. Тому що прийдуть хлопці з В П К, так, і розкажуть, ні, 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 Рейнметал, це, то, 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 ні, ні, я, я прихильник того, щоб ми все ж таки диверсифікували всі ризики, американці, Південна Корея, Японія, тому що ж повинні розуміти, тут ж зброя – це завжди політика, uh-huh.
Рейнметал, до прикладу. Я ж не просто так німецьку компанію згадую, знаєте.
Завжди політика. Uh-huh. Ну, наприклад, там ті ж британці, та по Криму бийте, а туди не бийте. Тут по Харківській бийте, а по Курській області не бийте. Що це таке? Що це за розмова? Значить, аналоги нам потрібно робити. Побачили ракети, ну і що, у нас інженерів не вистачає. Побачили десь щось, підгледили і робити своє виробництво, так? Або з тими країнами, які у нас не перетинаються Не перетинаються інтереси. Ну, наприклад, нам вигідніше більше співробітничати зі шведами та з поляками. Тому що ми в одному човні. І, і тим, і тим страшно. У них кордон з Росією отут є. Отут у нас є взаємозалежність. Так? А Німеччина, це, знаєте, таке, у них завжди таке було відчуття, що поки росіяни з'їдять країни Балтії та Польщу, ми завжди з, з, з росіянами встигнемо домовитись. Ну, що політика має завжди свої нюанси, і ми на ці, на ці нюанси повинні звертати увагу. Тому для того, щоб краще забезпечити от, не тільки експорт потрібно, а забезпечити в тому числі забезпечити страхування військових ризиків. Прилетіла ракета військового підприємства, одразу ж відшкодували всі збитки. Це повинно теж бути, щоб в тому числі заходили іноземці або секретність підприємства П К. Досі, досі не забезпечено. Оскільки ми, ну, я все рівно про це буду говорити, тому що треба довбати.
Реформа Укроборонпрому, скільки ми чули?
Я проб'ю, я проб'ю, да, я проб'ю дірку в нашій, в голові Шмигаля, всіх інших, і так повинно бути, тому що по-іншому не...
Так. Це образні вислови Тараса Загороднього. Образні вислови <laughs> Тараса Загороднього.
Так, та, тому що по-іншому образно там, да.
А, образно кажучи, нагадаю, політолог Taras Zahorodniy в студії. Ну і ще одна тема. Дональд Трамп дав інтерв'ю Ілону Маску. У розмові кандидат в президенти США дві години нещодавно критикував чинного лідера Джо Байдена і опонентку Камалу Гарріс. Також котре обіцяв закінчити війну в Україні і домовитись з Путіним. Зокрема, дорікнув Байдену за його слова про вступ України в НАТО. Каже, якби не ця фраза, Росія б не почала війну. Разом з тим, Трамп розповів Маск, Максу, боже мій, Маску, от, завжди ця обмовка присутня, що застерігав Путіна від вторгнення в Україну. За його словами, він сказав російському диктатору, цитую, «Владіміре, не роби цього». Та попри те, Путін до його порад не прислухався. Трамп впевнений, їм ще вдасться налагодити стосунки між собою і відносини між їхніми державами. Тарасе, вдасться?
Ну, дивіться, коли Трамп так говорить, ну, по-перше, це правда стосовно того, що, ну, згадаємо політику Трампа стосовно України, коли він був президентом. Він зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу, яке наклав кабінет Обами Байдена. Це правда. Я пам'ятаю, перші істерики стосовно червоних ліній якраз тоді були. Це був сімнадцятий, по-моєму, рік, коли перші джавеліни у нас з'явилися взагалі. І тоді, ну, сімнадцятий вісімнадцятий, да, ну, в сімнадцятому було знято, потім я пам'ятаю всю це, пам'ятаю істерики, якраз тоді росіяни кричали, що американська зброя – це червона лінія.
вісімнадцять. Так. Та, прийнято. Угу. Угу. Угу.
Далі, коли вперше в, в Криму проводилось навчання, двісті тисяч вони зібрали на кордоні, тоді ще був Трамп, а були надіслані стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два, два рази літали, в тому числі над Маріуполем і півднем України, з офіційним повідомленням для стримування Росії.
Да. Угу.
Це в дійсності так. Далі Трамп Ударив по росіянам в Сирії, так? Вдарив по американці. Це не Ізраїль знищував генерала Солеймані на території Ірану, саме американці вдарили. Зупинили Північний потік, все це робилося при адміністрації Трампа, і тому в дійсності він був досить непередбачуваний для них. Тому тут частка правди є, як би тут ми не усміхалися. Далі, коли Трамп, ну, по-перше, ви повинні розуміти, Трамп, він же не ми ж обираємо Трампа, йому на вели, за великим рахунком, на мою і думку українців, в принципі, плювати. Нього обирають американці, тому він працює на електорат, і він же обіцяє, що в світі не буде воєн, так? І тому, коли він так от виступає стосовно цього, що ми там не домовимося, не домовимося, але що він має на увазі під домовленістю, велике питання. А, тому що в його розумінні, якщо Путін не буде робити те, що він скаже, а, це означає, що включаються інші дії, так? І знову-таки, все змінює українська армія. Все змінює українська армія, тому що Трамп же, він же бізнесмен. Він запитає у Путіна, що у тебе є, щоб обміняти? Що? А дайте мою нафту більше продавати на нафтовому ринку. Трамп скаже, у мене є нафта, у мене хлопці під час злочинного правління, якщо він переможе, злочинного правління Байдена, як він любить говорити, там дуже зголодніли і так далі. У них є нафта. Що ти пропонуєш? Коли вже українські танки їздять по території Росії і вони не можуть вибити, це зовсім інша перемовна позиція навіть зі Сполученими Штатами Америки. Стосовно НАТО, ну це таке питання. Сьогодні одне, завтра інше. Ми повинні розуміти, що чим більше Україна буде лупашити по території Росії, тим більше нам будуть допомагати, тим швидше нас приймуть в НАТО. Чому? Я вам скажу. Тому що е, це спосіб, в тому числі, контролю України. А прийом в НАТО, от, наприклад, в п'ятдесят другому році е, американці спеціально дві країни приймали в НАТО для того, для того, щоб була стабільність. Знаєте, які країни? Туреччина та Греція. Це при тому, що сорок років тому вони ще воювали.
За Північний Кіпр.
Да. Тому що вони вороже до один до одного ставилися. Тобто це спосіб контролю і так далі. Тому сьогодні скаже так, завтра скажуть, ну ми передумали, от, це нормальні хлопці.
Яка мінливість?
А так політика працює. А хто вам сказав, що тут? Знаєте, проблема в тому, що ми настільки довго спілкувалися з росіянами от увесь цей час, ми досі думаємо, що а Захід же по-іншому побудований. Він відкриває тобі можливості, як ти випливеш. Якщо ти проявляєш суб'єктність, доводиш, що ти вартий уваги, там швидко все поміняється, досить швидко. І треба звикати до цього, боротися за себе. Тобі дають можливості, використовуються можливості. Сьогодні він скаже, НАТО потім скаже, Та ми подивилися, радники прийшли, вони там розбомбили те, що треба, вони будуть корисними нам для східного флангу НАТО, тому що вони посилять НАТО. Тому не слід, не слід це сприймати як кінцеву, кінцеву мету. Я вам скажу, принцип, принцип в цьому світі сильних та в міру борзих завжди підтримують, тому що вони ефективні.
Це одинадцятий раз, коли це зазначив.
Так, а так воно і є. Тому що, знаєте, тому що коли я до цього, коли я, знаєте, коли я рік говорив, що що більше ми будемо бити по, по Росії, а тим більше нам будуть допомагати, знаєте, у нас от не всі вірили.
Ні, ну це важливі речі, важливі речі.
А от, ну, б'ємо по Росії, от як з ракетами. Ну, немає ракет, не даєте, а ми самі будемо робити це.
Скажіть.
А оце тиск, в тому числі на адміністрацію Сполучених Штатів Америки. Не хочете? Ну тоді ми не будемо узгоджувати з вами те, що потрібно. А американці завжди, їхня політика, їхня політика, вона спрямована на все ж таки побудову прогнозованих та контрольованих конструкцій. І чим більше буде борзості, чим більше буде суб'єктності України, тим швидше нас приймуть в НАТО. Тому що, я ж говорю, для того, щоб контролювати, для того, щоб, ну, тут командування, давайте узгоджувати. Це, до речі, одна з причин, чому Ізраїль, Ізраїль не хоче вступати в блоки типу НАТО. А, а там відкрито говориться, ми не хочемо, ну правда, у них є ядерна зброя, але вони говорять, що ми не хочемо узгоджувати а, свої позиції з іншими країнами. Але НАТО нам потрібно для того, щоб у нас, це інвестори люблять, коли є безпека, але я впевнений, що в НАТО все ж таки рівень автономії України буде приблизно як у Туреччини.
Те, що ви згадували червоні лінії ще тоді з чотирнадцятого року, направду, але зараз, знову ж таки, до ядерних погроз тоді повернусь. Також зруйновано ще додатково цей міф.
А немає, а тепер цих червоних ліній немає. Так тому коли Курщина, звичайно, ні, ну він розходився вже давно.
Я маю на увазі Курщина і ядерні погрози. Там Медведєв вчора розійшовся знову, ще позавчора.
Я пам'ятаю, що перші погрози були ще в двадцять другому році, коли сказав, не дай Боже, одна ракета прилетить на територію Криму.
Да. Да.
дев'ятого серпня прилетіла, потім цей СБУшний дрон Сі-Бейбі влетіли якраз всередині а, серпня минулого року. Mm-hmm. Так, з тих часів, вибачте, вже Чорноморського флоту немає в Росії. І це а, немає цих червоних ліній, скритий блеф. А удар по Курщині – це величезний удар по авторитету Російської Федерації. Це абсолютно змінює їхню позицію в стосунках із США, і з Китаєм. Тому що всі побачили, що вони трухляві. Все трухляві, що немає реакції. Слухайте, ядерна держава не може утримувати свої кордони. Ну, це просто нонсенс. І це якраз змінює їхню диспозицію в перемовинах зі Сполученими Штатами Америки. І І або з Байденом, або з Трампом. Ну просто ви повинні розуміти, що в принципі принцип політики, який просуває Байден і Трамп, воно плюс-мінус в дійсності однакове. Тільки Трамп це більш експресивно говорить, а Байден, ну так, дипломатично, завуальовано і так далі. Але принцип один такий самий.
Тепер говоримо про, м- по факту, дилему Путіна, з якої починали. А, багато аналітики є з приводу того, що все ж таки між Еф ес бе і військовими є певні рухи. Ми ж пам'ятаємо Дерипаску, який нещодавно висловився, назвав це безумством.
Mm.
Ви, от тут вірити треба таким процесам? Чи може це відбуватися, в принципі? І Курщина стала поштовхом до цього.
Дивіться. Дивіться, те, що боротьба йде, це давно, тому що Еф Ес Бе давно хоче зробити армію винуватою в, в поразці в Україні.
Угу.
Вони це рік вже, як вони, вся ці тенденції йдуть.
Так.
Але тут є нюанс, наприклад, з Курщиною. Наприклад, прикордонні війська підпорядковуються Еф Ес Бе взагалі. Багато ФСБшників в дійсності захопили, і це дуже добре, тому що можна буде обміняти дуже велику кількість полонених. Я думаю, ну, звичайно, я думаю, що якихось високопосадовців там спіймали, кадирівців спіймали.
Інформацію якусь вивідати. Угу.
Це означає, що шанси, те, що азовців витащать вже в цьому році, ну, вони значно зросли. І тому, звичайно, що Путін, як виходець теж з Еф Ес Бе, побоюючись там бунту генералів і все інше, теж намагається з ним, ну, там, побудувати там іншу структуру. Вони ж, дивіться, доручив, наприклад, проведення цього, у них хто називається, цей контррозвідувальна, контртерористична операція в трьох областях. А це означає, що Еф Ес Бе начебто буде керувати Раді.
Бортніков. Бортнік.
Нам, ми повинні вболівати за всі команди. Чим більше буде нестабільності в Росії, тим краще для нас. Так? Нам, ми взагалі повинні прагнути до гарної громадянської війни в Росії а, різними способами. І чим більше там буде боротьба, тим краще буде для нас. І, але тут проблема в тому, що, що яку проблему особисто для Путіна створила операція в Курщині, всім навіть вже стало зрозуміло, більш-менш притомним в тому числі цим, що ну, на чолі країни абсолютно неадекватна людина. Також, знаєте, був якийсь фльор, що є якісь там стратегії, якісь там сили є, а тут немає. І повний параліч, ну, навіть військової машини, яка, ну, неспроможна щось зробити вже на атаку безпосередньо території Російської Федерації. Треба підтримувати все це, вболівати знову-таки за всі команди, комусь, мабуть, допомагати Україна буде. Ось там, і для того, щоб там були гарні заворушення. Нам потрібне гарне заворушення в Росії. Це, до речі, не сильно подобається нашим західним партнерам. Ми повинні теж зрозуміти, чому, тому що вони завжди грали в стабільність Росії. І тут у нас можуть бути суперечки, але ми повинні наполягати на своєму і е, е, дотискати ту ситуацію до такого, до такого стану, щоб е, там була, ну, глобальна, глобальна така е, неспокій.
Потасовка.
Неспокій, да. Гарна громадянська війна нам потрібна.
Taras Zahorodniy, політолог, спасибі. До зустрічі на Прямому.
Дякую.
Дякую вам за цей час.